Всім привіт! Нічого вже давненько не знімав, особливо про оливу. Так якось жарко тоді було, якось погода така була і ну, трошки було не до цього просто. Тоді було і спекотно. Зараз трошки погода устаканилась, трошки вчора там пройшовся дощик. Ну, невеличкий дощик, ну то таке. Сьогодні хотів би поговорити про цінову політику. Там дивлюсь останнім часом щось <laughs> олива XADO в ціні так підскочила. Сьогодні дивився, то на офіційному сайті там ціна вже була 456 гривень. Якби. Тобто по ціні, ну, піднімається потрохи, піднімається. І взяти всю Husqvarna XP, те, що я користуюсь, заходив. В принципі, ціна така, як була, така і залишилась. На Stihl, скільки це я дивився, на ультру іменно. Сьогодні чисто будемо про синтетику, другі я не буду розглядати. То там приблизно ціна така, як була, така і залишилась. Чомусь саме XADO у ціні підскочить. Ну, я думаю, що до 500 гривень воно так і буде пізніше. Можливо, й більше. Потрохи дивлюсь, переходять люди, купують і саме про синтетиці це Дніпремовська. Дивлюсь, досить непогана. Також у них появилась синтетика і ціна там 360 гривень. Ціна така, як була колись на XADO. Тому я думаю, це такий досить буде конкурент для XADO. Хто хоче знайти таке масло, як то кажуть, по ціні топ, то я думаю, що від Дніпро-М воно підскочить. Там також літрова тара, вона фіолетового кольору. Кому цікаво. Можливо, вже хтось перейшов, то може напише свою думку, як вона, ну, як альтернатива. Ну, я думаю, що буде досить гарним варіантом. Якщо зрівнювати по ціновій категорії з XADO, то це буде досить гарний варіант. Можливо, хтось користується, то хотілося б почути, як вона, ця олива. Почути саме відгуки. Ну, бо я поки свої, ну, я не бачу сенсу з Husqvarna переходити на щось інше. А от, можливо, хтось користується чимось іншим і шукає альтернативу, тому да, хотілося б почути, можливо, да. Можливо, ще якась інша. Ну, це чисто по синтетиці, це не по мінералці і не на півсинтетиці. Розглядаємо чисто синтетику. Тому цікава думка. Хто зараз чимось користується, можливо, вже перейшов на щось інше. Тому цікаво буде почитати. Так що таке коротеньке відео.
Буде можливість, познімаю ще. Поки на цьому, я думаю, все. Дякую за увагу.